Подорожувати нашою залізницею, звичайно, задоволення на любителя, але я зекономила собі цілий день часу, сівши на потяг у п'ятницю. Гроші, бо відстань чимала. Ну і непогано виспалася. До Колочави ще сімдесят кілометрів. Треба б мені десь роздобути трансфер. Спитаю на вокзалі. Так, десь тут мають бути таксисти. Кажуть, що ходять до Колочави постійно. Де ж їх? Де ж їх шукати? Гей, гей! Агов! Хто на Колочаву? До Колочави підвезете, скажіть, чи хто ми?
Низ напрям. Низ?
Що, пішки?
Да, пішки. Таксистів нема.
Так тут сімдесят кілометрів. Ех, пішки, а таксисти у Карпатах із почуттям гумору. То що, домовимося, може, з вами?
Можна.
Да. А скільки до Колочави їхати нам?
Час.
О, прекрасно, година підходить. Дорога до Колочави – це суцільні серпантини і перевали. Але гляньте, як красиво навколо! У мене традиційний шок. Після тісного мегаполіса очам важко звикнути до таких просторів. Колочава знаходиться в одному із найвищих і найкрасивіших районів Карпат – в Міжгір'ї. Суцільні заповідні ліси, полонини. М-м, відчуваю, в когось будуть вдалі вихідні. Колочава – одне із найдовших гірських сіл України. І з околицями простяглося аж на сорок кілометрів, уявляєте? Ну, а день обіцяє чимало вражень. Тож, певно, візьму на прокат велосипед. Можна, да? До речі, велики – найпопулярніший вид транспорту у Колочаві. Місцевим панянкам не заважають навіть високі підбори. Екотуризм. Вам знайоме таке поняття? Ні? Дуже модно нині. Так, прийшов той час, коли для нас, для корінних містян, сільське подвір'я – то вже справжній парк розваг. От я й вирішила знайомство із Колочавою розпочати із господарств. У цьому далекому селі найбільше в Україні різновидів ферм. І я заздалегідь проклала собі маршрут найцікавішими. Це одне з небагатьох в Україні місць, де можна спробувати доволі незвичну фітопроцедуру. В селі її називають бджолина терапія.
Лікувальний вулик. От пам'ятаю, в дитинстві якось вжалила мене бджола прямо в щоку. Ото було видовище. Тож на всяк випадок запам'ятайте мене такою. Добрий день!
Добрий день вам.
А де ваш халат?
Я не бджолиний лікар, бджоли лікують. Я тільки їм звожу вас на контакти з бджолами.
Ага. Ну, ви ж керуєте ними, да?
<laughs> І вони самі собою керують.
Ну, я боюсь, врахуйте.
Ваша боязнь пропаде зразу, коли побачите бджілок.
Ага, щось я сумніваюсь дуже.
На пасіці зразу знімаються всі страхи, людина становиться спокійною, задоволеною життям. Будь ласка, проходіть. Сьогодні гарна погода, бджілки працюють.
Ой, летять.
От, будь ласка, це у нас е, такі будиночки оздоровчі. Я вам відкриваю зараз.
Ух ти! Та це, ого, це умови.
От бачите, який тут будиночок. Все зроблено з екологічно чистого дерева. Всередині пропитано воском.
Цілий готель.
Внизу знаходяться бджоли.
Ще й ковдра. Не буду озвучувати, що це нагадує, але тут прийнято дрімати. Заспокоює нервову систему, лікує безсоння, серцево-судинні захворювання, навіть астму. Але від самого усвідомлення, що піді мною три бджолині зграї, а це на хвильку шістсот тисяч комах. <laughs> Бррр.
Як ви там живі?
Та да, ще жива.
Можна відкривати?
Випускайте.
Зараз відпускаю вас. Ну як?
Ой.
Ну як відчуття?
Відчуття доволі незвичні. Я не знаю, чи то я сама собі надумала, чи то від того, що я чую постійно, як вони там піді мною вовтузяться.
Оце і гул, і шум, і це розумієте?
Але таке враження, що в мене <laughs> щось повзає по мені постійно.
Так, так.
Це ніби все лікувальні вібрації. Але й справді, відкинувши фобії, я усвідомила, що за годину від моєї дорожньої втоми не лишилося й сліду. А після процедур мене ще й пригостили зарядженою бджолами водою. Ще одна ферма, яку б мені цікаво було відвідати – форелева. Ось я вже на місці. Таких насправді на Закарпатті дуже багато, але ця на околиці Колочави найпопулярніша. Кажуть, тут якась особлива вода. Матінко рідна, скільки їх там! Згори виглядає, як зміїне кубло. До речі, форель – це найвибагливіша, найчистоплотніша рибина, що я знаю. Вона ні за що не буде жити у брудній воді. Власник цього господарства кілька років шукав підходяще місце для ферми, об'їздив усі села Закарпаття, але тільки тут, у Колочаві, вона прижилась. Ще пак, Сухар, так називається присілок Колочави, де розташована ферма, це початок карпатського заповідника. Вода тут у п'ять разів чистіша від стандартів питної води в Європі. Що сказати, вдале місце я обрала для своєї першої гірської риболовлі.
Це хищна риба, вона любить її провоцирувати трошки. Во.
Ой, <laughs> мамочка! Ну, ну вибач. Не твій день сьогодні. Одну за бік, іншу за хвіст. Ну, рибачка ще та. Але принаймні не голодна. Упійману рибу тут таки на фермі можна самому і засмажити.
Первоначально риба виведена була в Данії. Люди її почали завозити на Закарпаття, і вона тут прижилась, себе дуже хорошо чувствує.
Ось вона, екологічно чиста рибка. Дивовижно. Такий пікантний смак. Кажуть, тут якась секретна приправа у господарів. Щоправда, що там є, вони мені так і не сказали. Секрет. Але вона не дає шкірці відстати. І, зауважте, ця риба з лускою. Я не відчуваю її. Як не старалася, за один день усіх колочавських ферм не обійшла, тож мушу заночувати у селі. Найдешевша, вона ж найцікавіша із пропозицій – ніч в музеї. Ну скажіть, ви б не зацікавились? Так, оце я розумію, я тут буду ночувати, так?
Да, це колиба лісорубів, дивіться, маємо всі зручності довкола. Маємо стіл, маємо туалет, маємо альтанку і, і навколо прекрасні краєвиди, прекрасну панораму на село і на музейний комплекс.
Ага. Колоритний туалет. Ну, такий лісоруб невибагливий був. Хатинка щось середнє між землянкою і юртою. О, навіть витяжка природня є. Ох, і втомилась я. Фух. Місця аж занадто для мене однієї, моторошно, чесно кажучи. Тут немає експонатів, що можуть ожити, як у голлівудській стрічці, але хто зна, ніч тільки починається. Ой. Добрий ранок. Спала, як в дитинстві. Це, певно, свіже повітря. Мій готель однозначно у найкращому місці. Звідси видно не тільки все село, усі навколишні гори мої. У-у-у! Мрія, як для жительки гучного міста, отак прокинутись. Ніч у музеї минула швидко, по-похідному, але доволі комфортно. Колиба простора, і я взагалі не відчувала задухи. Це однозначно краще за намет і цікавіше за номер у котрійсь тутешній садибі.
До речі, ввечері я не ризикнула йти на екскурсію, а от тепер можна й поглянути, де ж це я ночувала. Музей «Старе село» – найбільший у всіх Карпатах. Музейне містечко посеред Колочави нагадує мені таку собі машину часу. Тут немає лінії електропередач, тут ні шматочка цегли, самі лише он дерев'яні садиби. І кожна із них переповідає якийсь період із життя села. Ну, уявіть, триста років на трьох гектарах. Знаєте, таке відчуття виникає, ніби хатки і справді не декоровані, а просто, ну, зовсім нещодавно залишені господарями. Церква, хата селянина, лазня. Можна навіть зайти до угорської жандармерії. Гіди кажуть, усе обставлене точнісінько так, як колись. Речі для музею буквально збирали по хатах. О, здається, сільська школа. І дошка є. Тема сьогоднішнього уроку – село Колочава. Тут, здається, можна надовго лишитись, тож обережно. Ви ж пам'ятаєте, ми маємо побачити максимум за ці два, ну, вже один день. У Колочаві, як на мене, є просто ексклюзивний атракціон. Це ціла залізнична карета. Місцеві називають її мотодрезина. На такому транспорті селяни катали ще півстоліття тому на базар, на роботу. Ну, а тепер вона возить туристів. Так, правильно кажу?
Правильно, слава Ісусу Христу!
День добрий! Цей імпозантний мужчина, пан Василь, один із екскурсоводів Колочавського музею. Він же і кучер цієї дивокарети. Каже, без чарів не поїдемо. А на чому вона їде? Це такі, тільки коробка і двигун я бачу.
А там іще і ресівер, бачите, за допомогою якого можна е, переключати у різних напрямках, е, щоб рухалася дана машина, а також е, переключати швидкостей.
Залізничну карету я ще не водила.
А.
Так, а ну.
Ну, тут треба мати ще й обов'язки, не лише права.
Виконується вперше. <laughs> Щось воно...
Опа!
Все. Не поїдемо. Ох і система, але, здається, зусилля не марні. Емоції через край. Як на мене, мотодрезина – мікс трактора, карети й залізничного вагона. Дерчить, відкрита й простора, і їде тільки одним маршрутом. Щоправда, так проїхатися ви можете усього пів кілометра, решта рейок розібрані. Але цей вояж запам'ятається, гарантую. Я вам дуже вдячна, пане С... Ой, Боже! До побачення.
Час вже обідній, а я ще не снідала. Вчора місцеві наперебій радили скуштувати якусь ріплянку. Це нібито місцева якась суперстрава. Скуштуємо. І велопарковочка є. Красиво. Слухайте, що воно таке, ця ріплянка?
Це вариться картошка, як на пюрешку, тоді топ, топчеться і додається мало манної крупи, чуть-чуть кукурудзяної, масло, сметана і так на вогні томиться, томиться п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Як ви зрозуміли, знаменита колочавська ріплянка – це суміш каші й картоплі. Подається вона із чим завгодно – і з м'ясом, і з грибами, і з такою популярною на Закарпатті бринзою. Дуже смачно і поживно. Саме те, що потрібно мандрівнику. Колочавські фермери – це щось унікальне. Я зараз іду у гості до найвідомішого тутешнього пташника. Уявіть собі, дві тисячі спортивних голубів і екзотичних папуг посеред Карпатських гір. Ну хіба це не вражає? Екскурсії тут проводить сам власник. Пан Василь ще в першому класі захопився птахами. сорок років. Оце так хобі.
Це Петро, це Михайло, це Богдан, це Василь, це Христина, це Марина. Але ж всі назви я не можу, як є в межах сімсот, так, в межах сімсот попугаїв, якщо брати по кількості.
Велика родина. Це тільки папуг.
Так.
Боже. Важкувато вписуються строкаті у гірські пейзажі. Ще пак, це ж не рідні Африка і Австралія. Але живуть як вдома.
Пройшла адаптація, вони вже, кліматизація пройшла, вони переносять холоди, сніги, тепло і нормально себе відчувають.
Ох, і співають, а я й з порожніми руками. На щастя, виявилось, закарпатські папуги невибагливі. Увага! Дивіться, звичайна кульбабка. А як смакує!
Є в Колочаві, ось, бачите, кругом, які різні трави, це все даю. Овочеві, які в Колочаві ми висаджуємо на городі, даємо. Фруктові все даю.
А це взагалі незвіданий для мене світ. Щось таке, про що читала у книжках, але досі важко віриться в його існування. Це спортивні голуби. Так, так, це ті, що літають із листами. Як? Ну як вони можуть подолати сімсот-вісімсот кілометрів на день? Захоплення в пана Василя красиве, але витратне. Грошей практично не приносить. Птахів продає він рідко, та із туристів не бере ані копійки. Хіба самі лишають на смаколики для пернатих. Але хіба ж їм шкода? Я лишила подяку за емоції.
Ех, шкода, вихідні, як і більшість задоволень, не можна розтягти. Час мені уже завершувати маршрут. Хоча, ну ще однесеньке місце. Жителі Колочави славляться міцним здоров'ям. Ну, звісна річ, гори, повітря, харчі. А ще на околиці, кажуть, є надзвичайно смачне і чудодійне джерело – буркут. До речі, одне із найбільш мінералізованих родовищ на Закарпатті.
Від центру села до мінерального джерела усього півтора кілометри. Я вирішила піти пішки і, власне, не пошкодувала. Скрізь така краса, на це просто потрібно дивитись повільно. Ой, мамо, не дивись на це. М-м. Та це і справді мінералка. М-м. Трохи солонувата на смак і має такий відтінок заліза. Я тепер розумію, звідки ці руді плями тут. Погляньте, у мене маленькі бульбашки на долоні. Вона ще й газована.
В одному літрі води майже половина добової потреби кальцію для організму людини. Магній, бром, залізо. Словом, жива вода. На смак, звичайно, специфічна, але це ж ліки. Тут таки біля джерела я лишилася милуватися заходом сонця.
Оце відпочила.
І вам раджу повторити весь маршрут літньої Колочавою. Туристам тут завжди раді і мають чим їх розважити. Як на мене, те, що треба для сімейного відпочинку.